Так, ще один магазин, у якому я замовляла насіння, це супермаркет насіння. На відміну від Флоріума, вони тут кладуть брошурки з новими сортами, я так розумію. Тут капуста і помідори. Ну так, ознайомитися. От. Так, що тут ще? А, от я вже розпаковувала. Це мені дуже сподобалось. Я якраз ще не купляла календар на наступний рік. І вони надіслали такий гарний календар. Так. Це вже саме насіння. Щас. Так, тут вже нічого. Так, поклали свою візитівку. Подаруночок. Морква нантська. Ну, подивимось. Листівочку ще поклали. Вітання з Різдвом та Новим роком. Дуже приємно. І пішло вже те, що я замовляла. Тут були не тільки насіння, ще я деяку отруту і добрива замовляла. Ну, потрошки щось спробувати, щось використовувати. Так, перше це кабачок Ангеліна. Віола така бархатна, така оксамитова. Гарна. Так, така віола ще і жовтенька. Це те, що я казала, отрута Ампліго, Актара, капуста Етма, Северин огірок. Це перший раз вирішила спробувати хелатин кальцій. Ну, я так про нього почитала, ніби щось хороше. Подивимось. Так. І ще в мене є одна посилочка, яку я зараз вам покажу.